Яких правил кібергігієни ви дотримуєтесь особисто? Не можу не спитати.
Двохфакторна аутентифікація завжди. Постійне, постійне оновлення, ну я про, от про це скажу, да? Тому що на робочому місці у мене робочі, робочий комп'ютер, за, за нього відповідає відповідно адміністратор безпеки, я там не втручаюсь, це загальне правило. Чи набудував мені адміністратора, я працюю. Якщо проблема, він приходить там і робить. Це якраз приклад, як має працювати ця система, ну, е, ну, на, на, да, на підприємствах, да, і в державних органах.
Користувач.
Я сам це можу робити, звісно, да, є компетенція, але правило як правило, у мене є службовий ноутбук, там все настроює відповідно адміністратор. Якщо у мене проблема, я визиваю адміністратора, він її вирішує, сам я там нічого не роблю. І це убезпечує мене від додаткових ризиків. Ніякого додаткового програмного забезпечення на робочу станцію ноутбука я не інсталюю самостійно, це робить тільки адміністратор під провір-, під перевірку. Це також правила моєї особистої кібергігієни і так далі. Далі, якщо казати про смартфон, постійне оновлення операційної системи, як тільки виробник каже, що є оповіщення, я оновлюю. Постійний контроль відповідних налаштувань приватності, паролі і так далі. Звісно, це культура роботи з інтернетом, тобто серфінг, тільки сайти, які безпечні, які потрібні саме для роботи і так далі. Якщо використовується якийсь контент в Netflix або YouTube і так далі, це офіційні підписки. Звісно, це, ну, фізичний контроль самого пристрою, тобто знаю, де він і як знаходиться в полі зору. Ну, такі базові, такі. Якщо там є, там, ну, не якщо вона є там почта і так далі, то використовуються відповідно різні паролі доступу, стандартні такі правила. От, і відповідним чином вони зберігаються. Але я стараюся використовувати, ну, ті налаштування приватності і конфіденційності, які вбудовані виробником. Ну, от, і це повністю не захищає, але ризики знижує, ну, дає якийсь е, спокій. Ну і консультація з фахівцем періодично, е, є фахівці, з ким консультуюся, що може там покращити, чи рекомендація, десь на сайті щось почитаю, там рекомендацію виробника, щоб то налаштувати, добудувати і більш убезпечити пристрій.
А були випадки, коли ви ставали мішенню кібератак?
Не було у мене таких штук, але спроб бути об'єктом соціального інженірингу? Були. Ну, телефонували, звісно, там щось казали по і послуги, і там щось там, і то, і сьо, і третє, ну там.
Пропонували юридичні послуги?
І, звісно, що на пошту листи приходять, але, звісно, у мене є службова скринька, там адміністратор безпеки всі відпрацьовує, також я там налаштування на що роблю, якщо проблеми, це адміністратори роблять. Є особиста поштова скринька, я використовую там е, зараз Gmail, там налаштування роблю, і, звісно, що там от эта фільтрація всього того спама, навіть листи ці не відкриваються, вони там, чистка проходить кожного тижня, видаляються.
Прибиваються на вході?
Да, що можу там настроїти, якісь фільтри настроюю, якщо ні, просто видалення листів і, і все. Ну, такі от правила. Да, це, ну, це, дивіться, це ж мій час, це ж теж кошти, да? Але якщо це не робити, там у вас ваша скринька в якийсь там розсадник превратиться чего-то. <laughs> Не.
Зборщик спама.
Да, да, да. Так що от, ну, такі от правила. Це, звісно, займає деякий час, але це убезпечує нас, мене там в моєму особистому віртуальному просторі, службовому особистому.
Як донести до кожного українця думку про те, що його особиста роль в забезпеченні кібербезпеки держави, вона, ну, вона є, вона існує. Не треба про це забувати.
Буде дійсно таке цікаве питання. Ми будемо ще думати, може, таку кампанію реалізувати для кожного, хоча вже є такі кампанії, Мінцифра, наприклад, проводить там загальнодержавні кампанії кібергігієни, ми підключаємося. Як сформулювати? Мір, світ зараз він цифровізований. Це, ну, це реальність, яка не потребує доведення. Наша держава по ступеню або по коефіцієнту проникнення мобільних технологій, інтернет-технологій, одна із займає, ну, вищі щаблі в мірі, у світі. Два-три телефона, ноутбуки, планшети, домашній інтернет, мобільний інтернет, ще якісь там провайдери інтернету. І це, це добре. Це якраз елемент стійкості нашої держави була під час агресії, що стільки багато провайдерів, які ці послуги надаються. Але кожен з нас має розуміти, що кожен такий доступ, кожен такий девайс – це є потенційна вразливість в пробої вашої лічної безпеки. І не тільки вашої, тому що ваш смартфон, комп'ютер, робоча станція, планшет, він може стати елементом побудови складного сценарія кібератаки на інші ресурси ваших там сусідів, вашої родини, вашої роботи і так далі. І від кожного це залежить, щоб це, ну, не то, що не відбувалося, але буде відбуватися, щоб воно було мінімізувалося. Оці такі правила, які ми казали, вони і дуже важливі. І для і співробітників дуже важливо такі правила, що не треба виносити робочий ноутбук додому, щоб там, значить, самому удалено щось працювати, адмініструвати у себе там, якщо це не було прописано правилами безпеки, і якщо це не було передбачено як один із елементів цієї роботи. Тому що, наприклад, деякі кібератаки так і реалізувалися. І дивіться, від, від поведінки особи е, наступають зовсім інші наслідки. <laughs> Навіть його, ця, ці наслідки його не торкаються, да? Але торкнулись тисячі інших громадян, громадянин, системи і так далі. І так далі. І тому тут треба оце розуміти, що у вас особисто смартфон може бути в, в чому-то ланцюжку таким. Якщо ви там не е, поміняли операційну систему, не звернули увагу на сповіщення стандартну, яку там, там була, да, і щось там проігнорували. Це значить, що хтось ваш девайс включив в якусь свою таку програму, і він відігравав якусь роль. І це має обізнаний, е, грамотний в цифровому світі громадянин розуміти, що це може бути. Ми ж знаємо про дроперів, які там надають свої для того, щоб переводити гроші. Це ж теж, ну, кіберпреступність і так далі. А якось в темно використовують. Віддалено використовують обчислюваний ресурс просто. Чому? Тому що там своєчасно не, не змінив пароль, не обновив програмне забезпечення, не, да.
Ну, що людина дозволяє на свій пристрій поставити майнер.
Щось там, щось там собі встановила, там, коли десь там щось гуляла, щось там підсипила і так далі.
Публічний Wi-Fi, спеціальний відеоплеєр, який дозволяє піратські кіно дивитися.
Звісно. Тобто, дивіться, знаєте, як це там, дьявол е, в деталях. Ви скачали, е, порушили авторське право чиєсь, скачавши плеєр для піратських копій, затягнули скрипти, і потім вам ответочка.
І затягнули скрипти на комп'ютер.
Перше, у вас плохо, а через вас ще зробили щось комусь плохо. Оце от так от, ну, тому що там порушив, і тут зразу порушення. Тому має бути така от сама дисципліна якась.
А насамперед, я так вважаю, що в такому світі ж особі там дуже велика кількість чогось там додатків і не потрібно. Ми ж, звісно, це там ринок послуг і так далі. Просто треба зрозуміло ставити, тобі потрібно чи не потрібно той або інший додаток. Чи він просто ти його скачав, він забув, він там живе і все. Якщо ти їм не користуєшся рік, два, три, так може він не потрібно. Видали, жалко.
Жалко. Цвинтар додатків на телефоні.
Видали. Ну да, видали його, почисть. Якщо сам не хочеш, значить, найми, заплати фахівцю, який там за одну-дві години налаштує, підкаже, почистить, оцінить і скаже, ну, витрать кошти і будь спокійним, скажімо так. І це теж, бачите, такий ринок послуг. Особистий кібербезпечник, наприклад, сімейний, щоб налаштувати всю екосистему в родині. Е, у дітей комп'ютер, смартфони, у дружини комп'ютер, смартфони, у тебе комп'ютер, смартфони, у тебе смарт-телевізор, смарт-холодильник, е, якийсь там пилісос смарт, все це.
Це вже інтернет речей пішов.
Да, да, там у тебя там, значить, інтернет-провайдер щось там, якісь послуги дає, у тебе, у тебе, значить, ще є смарт на вашому домі, тому що ви там підключені там до якихось лічильників і так далі, внутрішньодомові ці системи. Вже електронні вище, там ці системи підключені до системи Ж К Х, там ще щось. У вас тут же зав'язана парковка, підземна, наземна, у вас додатки з камер і так далі. І це все у вас. І от це все, ну, мабуть, має витрачатися який ресурс, щоб все це упорядкувати. Іначе буде от, ну, куча бумажок на столі в фізичному е, світі, там, е, посуда, мусор і так далі, ви це бачите. А тут ви це не бачите, але ж воно є. Воно ж там отак все якось, якось працює. І, скоріш за все, невірно, якщо не, не впорядковувати.
Друзі, не забувайте про власну кібергігієну, тому що людина – це найслабкіша ланка взагалі в цій екосистемі.